Лали пап лали пополя лале-ляле-ляли папляли папуляли папу, лале-ляле. Привіт, малята! Яка в нас зараз пора року? Так, літо, влітку тепло, сонячно, гарно, іноді навіть спекотно. І так хочеться освіжитися біля прохолодної водички. Тому сьогодні я запрошую вас до казкової мандрівки до морських глибин, де проживає маленька золота рибка, сладка, яка покаже нам справжнє море та познайомить зі своїми друзями. Жила собі у синьому синьому морі. Золота рибка на ім'я Златка. Вона була маленька, але дуже цікава, любила все нове і мріяла дізнатися, хто ще живе у глибинах моря. Одного ранку Златка прокинулась, махнула хвостиком і сказала: Сьогодні я пливу шукати нових друзів. Вона пірнула глибше і побачила медузу. Та плавала повільно і легко, як парасолька. Привіт, сказала Златка. Хто ти? Я медуза. Мене не треба торкатися, бо я трошки щипаю, як кропива. Але я красива, прозора мов скло, і маю довгі ніжки щупальця. Рибка попливла далі і побачила дивного мешканця з багатьма руками. У тебе восьмий ніг. Ой, у тебе аж вісім ручок. Здивувалась Златка. Так, я восьмий ніг. Я розумний. Люблю ховатися між камінчиками, а ще змінюю колір, коли лякаюся. А ручки мої це щупальця. Ними я все можу робити і ловити їжу і гратися Потім златка побачила морську зірку. Вона спокійно лежала на дні і навіть трохи посміхалася. Хі -хі. Я морська зірка, маю промінчики. Я не плаваю, а повільно, повільно, повзу по дну Далі крап, він кумедно біг боком і ховався у пісочок. Я крап. У мене є колешні, вони допомагають мені захищатися. Я не люблю шуму, тому часто ховаюсь. Раптом златка побачила цілий сад коралів, різнокольорових, мов веселка. Ух ти! Це корали? Вони як квіти. Так! Почувся голос маленької рибки. Але вони? «Передімо в камінці. Тут ми, маленькі рибки, ховаємось від великих риб. Це наш дім. Златка здивовано поглядала навколо. Як чудово, в морі, скільки мешканців, кожен особливий і всі такі цікаві. Вона махнула хвостиком і попливла назад додому, думаючи. Я обов'язково ще повернусь. Щоб дізнатися більше про моїх нових друзів. Ну що, малята, сподобалась вам наша мандрівка зі Златкою? Кого з морських мешканців ви запам'ятали? Давайте з вами їх повторимо краб. Восьмий ніг. Морська зірка. Медуза, корали, маленькі морські рибки. Молодці, а зараз малята, наша рибка златка, кличе вас до гри. У морі живе дельфін. Акул не боїться він, ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива, хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі, дружать всі на землі. Яка чудова гра! Дякую, малята, до нових зустрічей!